Вітаю учасників мого каналу, буду дуже вдячний тим, хто сьогодні до них приєднається. Інжир у ямі. Неодноразово я знімав вже відео саме в цій невеличкій тепличці, де я посадив два кущі інжиру: фініковий королівський і голіаф. Бреб на цих сортах не було, але проте фіг зав'язалося дуже-дуже багатенько. Прищипувати верх пагонів я буду, коли вже досягне верха плівки, верха теплички, вірніше. Трішки тут було вільної площі, я вирішив посадити огірочки. Вже є малюсенькі огірочки, які я вже буду от-от зривати. Цікавий спосіб вирощування інжиру. Якщо комусь знадобиться мій досвід, спробуйте, не пожалієте. Якщо будуть питання, пишіть, телефонуйте. Дякую за перегляд і до нових зустрічей на моєму каналі.